При вологому кашлі можеш спробувати Пектолван С. Пектолван С допомагає дітям при вологому кашлі.
Зараз я як у дитинство потрапив, бо тут Наталя Підлісна, вона добра, як моє дитинство, і пеларгонія, вона пахне, як моє дитинство. Наталя, королева, привіт.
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 Обнімемося, як у дитинстві.
На початку я чула, що ви розповідали про 5 найкращих рослин, і там була герань.
Так.
Так це та сама пеларгонія. Так, це одна.
Тобто, просто інша назва?
Так, це інша назва. Її називають герань, її називають там калачики, її називають дубки, ще якось.
Так воно квітне ось так прикольно, та, як на підвіконнях?
Пеларгонії, всі пеларгонії різні.
Ага.
Квітки в них великі, маленькі, їх майже 3000 сортів різних.
Шок. Ну, оце яка?
Так.
Пахне, як у полях.
Це духм'яна.
Ой, клас.
Але пеларгонії дорожчають кожен рік, ти знаєш?
Дорожчають?
Дорожчають, і балкони вже інколи дуже дорого собі прикрашати. Тому давай на початку подивимося, скільки це коштує. Пеларгонії дорожчають з кожним роком, але немає квітки кращої для озеленення балконів і терас. Як розмножити пеларгонії, ми поговоримо з нашим експертом Євгенією Харьковою.
Взрослая пеларгония стоит 100-200 гривен. Для того, чтобы озеленить балкон, нам нужно 10-20 таких растений. Это очень дорого.
Живцювання дешевше?
Да, значительно дешевле.
Ну, скільки коштує?
Ну, можно бесплатно зачеренковать в воде, но, к сожалению, не все пеларгонии черенкуются в воде.
Кореневі гнилі, і взагалі це не дуже добре, так, я знаю.
Да.
А який найкращий спосіб живцювання?
Это кокосовые горшки и кокосовый грунт.
Скільки вони коштують?
Горшок стоит 20 гривен, и грунт стоит 40 гривен за 3 литра.
За 3 літри. А скільки в 3 літрах можна заживцювати пеларгоній?
10.
Ага, тобто 10 пеларгоній буде коштувати нам 240 гривень.
Да.
Але ж це майже в 10 разів дешевше, ніж купувати готові. Ну, я так зрозуміла, що це найдорожчий спосіб, так?
Да.
А є інший, може дешевший якийсь спосіб?
Есть еще один способ, и он мой любимый, это черенкование в перлите. Для этого нужны стаканчики, гривна штука, и перлит 30 гривен, 3 литра.
Так. Також 10 пеларгоній можна, да?
Да, 10 пеларгоний.
Да. 10 живцьованих пеларгоній будуть коштувати 40 гривень.
Да.
А, це дуже добре.
Посадка живців герані проводиться в горщики чи стаканчики з отворами для відтоку зайвої води. Наповніть їх агроперлітом, він пухкий, як пісок. Він просто його безпечний замінник. Поливаємо через піддон.
Зональні пеларгонії викорінюються за 4 тижні, плющелисні – за 6, а духмяні – за 8. Щоби не пересаджувати живець взагалі, можна використовувати торф'яні таблетки. Їх розмочують у воді і в них висаджують живець. Живцювати можна в різних субстратах, в різні приладдя.
Женя, дай, будь ласка, якусь універсальну пораду щодо живцювання.
Я рекомендую использовать ивовую воду.
Я ніколи не знала, що вода з верби може допомагати.
Ива – то растение, которое лучше всех укореняется. В ней содержится очень много веществ и гормонов, которые стимулируют образование корней у черенков.
Ну що, ось вона знову Наталя Підлісна, і ось вона наша герань, простими словами.
Да, ну простими словами так, але все ж таки я за те, щоб називати правильно.
Я просто не вимовляю це. Я хочу ведучий, ведучий, пеларгонія, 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 пеларгонія.
<laughs> Пеларгонія. Да.
Нормально.
Нормально? Слухай, зараз ми з тобою будемо говорити, як підготувати її для живцювання, як підготувати живці.
Так, давай.
Дивись, перше, що нам знадобиться, це
Що це? О, це спирт. Так?
точно, точно. Так, звичайний спирт.
Звичайний спирт. Стільки запахів дитинства, фактично.
Навіщо він нам потрібен? Для того, щоб живцювати, нам потрібно обов'язково продезінфікувати.
Слухай, це як у лікарні, фактично.
Все як у лікарні. Тепер, дивись, ми беремо живець, так чик, і обрізаємо.
Нічого собі. От так спокійно просто, і так багато.
Отак спокійно. Тепер нам потрібно ці листочки обірвати. Ми обриваємо їх.
Слухай, Наташа, можна, я так розумію, що це комусь потім піде і хтось посадить, і це виросте нова пеларгонія, а можна зробити з цього чай? Я ще знаю, що можна, і з цього часто роблять, і це смачно і корисно.
Так. Так. Це смачно, корисно і це лікує, ну, десяток захворювань.
Все, десяток захворювань зараз ми з тобою вилікуємо.
Так. Бо це духм'яна пеларгонія.
Клас.
Взагалі пеларгонії – це лікувальні рослини.
І гайморит лікують, я чув, так?
Так, гайморит лікують. І, ну, зараз, коли у нас грип, то я би порадила всім вживати пеларгонієвий чай.
Ну, зараз, як кажуть, все вилікуємо, все.
Зараз будемо, хай настоюється, так.
А накрити чимось, може, ні?
Дивись, ми собі залишили на, ну, трохи листочків, трохи. А знаєш чому?
Так, так.
Вкорочуємо. Залишили трохи листочків для того, щоб пеларгонія дуже багато не витрачала води, розумієш? Не випаровувала.
Ага. Ага. Так, а це що?
Так, ми могли би, дивись, ми просто в агроперліт її ну, втикаємо.
Це куди? Ну, окей.
Так, трохи поливаємо, в тебе є водичка,
Так, давай, давай полью.
але можна поливати не в перший день, а поливати на другий день.
Тобто вона має настоятися у цьому новому середовищі.
Так. А тепер дивись, я принесла... Угу.
Так, все, ну досить, так?
Полив. Так.
О, слухай.
Дивись, багато не треба.
Так.
Я принесла алоє.
Це алоє.
Так, навіщо нам потрібен алоє?
Алоє, так.
Пеларгонії плюс алоє – це не для лікування, а для того, щоб зробити цей живець трохи більш вкоріненим. Ну, він наростить більше коріння, і, ти знаєш, і вкоріниться не за 9, десь, ну, десь 9 тижнів цей буде вкорінятися, а цей може за 7.
Ага.
І для цього ми просто беремо алоє і змочуємо ось так.
Ага. Господи, що відбувається?
Бачиш, так?
Це просто якась цікава ботаніка.
Тут будуть рости коріння, так.
І от так ось у цьому соці алою
І ось так, так, сок алоє допоможе, так.
і поливаємо знову ж таки.
Угу.
Треба щось промовляти, ні?
Дивись, промовляй.
Так, що?
Ну щось, ну скажи, от давай.
Алоє, алоє.
Алоє, допоможи нам вкорінитися.
Треба разом, гуртом, усією родиною.
Все, досить, досить.
Досить.
Ці рослини не дуже люблять багато води. Так, і їх не треба заливати, бо зараз в них немає коріння.
І я залив вже, так? Да?
Дивись, ти залив, да. Немає коріння, і це означає, що вода нічим всмоктуватися не буде. Так? Ми виливаємо залишки.
Так що багато води, це навпаки погано, я так розумію. Вона гнити починає.
Так, погано. І робимо з тобою.
Ну нічого, слухай, ну, після того, як ти її в алоє пхала, то, в принципі, зараз нічого не буде.
Ні, не робимо ще.
Жахливішого ми нічого не побачимо вже.
Робимо тепличку.
Так, тепличку робимо.
Так.
Давай.
І для цієї, але ж потрібна, ну тут, бачиш, тепличка.
Друга тепличка. Ну і хай, слухай, ну, головне, щоб тепло було.
Думаєш?
Це як взимку, знаєш, на вулицю виходиш.
Так.
Все ж. О.
І це вже все ми зробили. Через 7, а ти пам'ятаєш, де в нас з алоє була?
З алоє ось ця, а ось ця без алоє.
Ось ця. Через 7, а ця через 9 тижнів будуть вже рослинами, будуть коріння, да, і все можна висаджувати.
Дадуть коріння, правильно розумію, і все можна висаджувати вже у горщики. Ось це все, бачите, все, що ось відбувається.
Тепер
Все це ви можете зробити зараз з алоє чи без, і у вас буде багато-багато нових, як вони називаються? Да що ж таке, пеларгоній.
пеларгоній.
От, або чай робити.
Чай робити з цього, бо тут коріння не виросте.
Давай. А, тут не виросте коріння?
Ні, це ж просто листочки.
Я тоді до себе додому заберу чай, буду пити.
Добре, добре. Ну давай спробуємо.
Все. Ну давай, да, може вже настоїлося, не знаю.
Да, давай.
Ну давай, за скільки 10 хвороб лікує?
Щоб не було, щоб у вас не було ніяких хвороб.
А що лікує? Ти можеш сказати зараз? Гайморит. Як в пісні, гайморит, ОРЗ і простатит, да? Ні?
<laughs> Все, крім простатиту.
Ні?
<laughs> Давай.
Давай. Ну, це вже теж непогано. Давай.
Да.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Смачно?
Воно настоїлося, давай правду скажемо, але це є реальний запах дитинства.
Угу.
Я пам'ятаю, виходжу дитиною.
А чому ти так скривився?
Ну, тому що, по-перше, гаряче, а по-друге, не зовсім настоявся. Прекрасний, прекрасний чай. Лікуйтеся, чекайте вже весну, вже останній місяць залишився.
І готуйте, готуйте пеларгонії, бо скоро балкони, скоро буде красиво, скоро буде весна.